Привіт, дорогі друзі! Давайте я вам зараз покажу, що в мене є на даний час. Так, у нас ось такі два брудера. В них сидять у нас на першому поверсі. У нас сидять техасець. Також у другому брудері у нас також техасець. В третьому брудері у нас сидять бройлери. Ось такі красавці. Нам трошки більше 2 тижнів. І трошки є у нас голошийок. 5 штучок ось такої красоти.